Друзі, вітання! Вітаю всіх на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, на цей канал буду ще скидувати шкіряні свої роботи, так як я ще паралельно займаюся шкіряними роботами. Шию руками шкіряні вироби. Кошельки, сумки і тому подібне. У мене є і другий канал на YouTube, але він втрачений. Я туди просто заходжу, переглядаю. І я на ньому нічого скидати не буду, бо там є свої нюанси. Немає сенсу його продвигати, тому що там дещо в свій час було зроблено не так, як треба. І рано чи пізно просто-напросто я його втрачу і все. Тому я його продвигати далі не буду. <clears throat> І тому я буду все скидувати на цей канал. Буду все скидувати вперемішку. І шиття швейної машинки, і ручні роботи по шкірі буду скидувати, і деякі інші там роботи з металоломом, там ремонт машини і тому подібне. Буду скидувати все на один канал, все вперемішку. Так, це моє перше відео на цьому каналі, де я буду розказувати, показувати про ручну роботу. Показую в такому вигляді, да, в перчатках, тому що зараз там займаюся ремонтом машини і руки не відповідають, як можна сказати, якості, да, і красоти на відео. Тому надів такі перчаточки. Так, друзі, розказую, показую. Це у нас шкіряний ремень ручної роботи. Шкіра розтіжка 5-мм. Тиснення робив сам вручну штампами. Шкіра обработана воском, ще зверху обработаний глянець лак глянцевий. І трошки в деяких місцях, ось тут, тут, тут воском затемнив. Торці зашліфовані, заполіровані воском. Водичкою заполірував, а потім воском заполірував. Так як кожа розтіжка, її легше заполірувати можна і водичкою. І тоді брати слікером і заполіровувати. Тиснення. Ремінь робив для дочки. Дочка попросила ремішок зробити шкіряний. І я зробив для неї ремішок. Регулювання можна буде робити ремня. Тут можна ці два винти відкручувати. Якщо треба менше, то тут обрізати і можна менше. Ну, я підігнав під нею, щоб було все так і положено, зробив з запасом. Ось так. Ручна робота. Прошивка тільки ось в цьому краї, де тримається сама пряжка. Ось так.
Тиснення. Три види штампа. І зроблення тиснення. Там, де затемнення трошки є воском, видно, ось тут трошки підтемнив, тут світле, тут затемнив, тут світленьке. Заполірований, бачите, гладенький він, блистить. Заполірований. Ось так. Тут теж задня частина пояса заполірована, клеєм СМСом заполіровано і слікером затерто, щоб був ремінь гладкий. З часом ця частинка ще дужче заполірується і буде вообще шикарно виглядати. З часом ремінь трошки потемнішає і буде мати вигляд такий вінтажний, а такий під старовину. Так як шкіра також має, да, там, старіти свойство, да, так, набирати теж старовину. Ось так виглядає ремішок. Застібаємо. І все. І ремішок застебнутий. Ось така ось ручна робота. Виконав для дочки. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.